Всі ми знаємо, що важливу роль у нашому житті відіграють вітаміни. З раннього дитинства вітаміни допомагають нам. Спочатку будують організм, потім підтримують його. Не всі знають, що небезпеку для організму становить як нестача вітамінів, авітаміноз, так і їх надлишок гіпервітаміноз. Тому ніколи не варто нехтувати порадами лікарів та визначеними дозуваннями.
Актуально завжди. Люди люблять самі собі щось призначити. Вітаминки, БАДи, без коригування. Якщо в нас не вистачає вітамінів, це шкодить, і надлишок теж приводить до своїх симптомів. Тобто це йде велика нагрузка на організм, ну, тому що йому це не потрібно. І це теж починає шкодити людині.
Лікарі розповідають, варто пам'ятати, що крім вітамінів організм потребує багато інших речовин, які містяться у рослинних оліях, риб'ячому жирі та горіхах. Також залізо, мідь, фосфор, кальцій, калій, марганець, цинк необхідні нашому організму.
Сам по собі дефіцит вітамінів виявляється не дуже також і часто. Тобто, якщо це збалансоване харчування, ну, це дуже-дуже рідко. Жінки часто приходять з такими симптомами, як випадає волосся. Але це теж так сумнівно, тому що випадає волосся, але для осені це притаманне. Тобто там вже теж потрібна діагностика.
Лікарка каже, що жоден діагноз не визначається лише за скаргами. Потрібно ретельне обстеження, щоб не нашкодити організму та здоров'ю людини.
Це завжди йде через лабораторію, що наші люди не, ну, не люблять. Вони люблять, я прийшов, мене там турбує, ви мені одразу призначите. Але ну, у більшості випадків з будь-якими дефіцитами вітамінів, авітамінози, анемії ті ж самі, без діагностиці нічого не виставляється, їм не дається.
В осінньо-зимовий період поширюються респіраторні інфекції. Щоб не захворіти і покращити імунітет, люди часто приймають різні вітамінні добавки. Тож журналісти телебачення КАПРІ вирішили дізнатися, які вітаміни є на полицях аптек у Покровську та яка їх вартість.
Ну, витамины сейчас э, очень разнообразный ассортимент. Э, Это и Супрадин, Доппельгерц, очень широкий выбор. Наша Украина тоже выпускает очень квадвиты, разные категории, там иммуно, актив. Э, Ну, в принципе, выбор широкий, цены тоже э, какие м, на, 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 и на бюджетные, и бюджетные, и более дорогостоящие, конечно. Можно от шестидесяти п- пластинка от шестидесяти гривен и пятьсот с чем-то гривен это на месяц.
Проте деякі люди більше надають перевагу не вітамінам у аптеках, а дарам природи. Подбати про імунітет потрібно завчасно. І саме у цей період важливо зміцнити організм та компенсувати нестачу вітамінів. Скільки коштують природні джерела вітамінів та корисних речовин на прилавках міста?
Лимоны берут у нас по одной, по два. Самый последний берут пять-шесть и все. По восемьдесят гривен цена его лимона. Это новый урожай. Тонкокора шкурочка.
И вкусное, сладкое. Ну, в смысле, не кислое и не горькое. Лимон витамин, лимоны все, иммунитет поднимает, как говорится, давление ставит на место. Ну, полезная вещь это лимон. Лимон надо всегда кушать. Даже его сок пьют, и тоже полезно.
Мед разнотравье. Мед, честно сказать, это чудо. Я просто наслаждаюсь ним, как настоящий. Пол-литровая баночка сто гривен. Ну, осенью это кто там на зиму запасается, берут там побольше. А так сейчас приходят, берут, ну, максимум там пол, ну, литра это такое среднее. А так максимум, максимум два-три литра, а вообще в основном берут по пол-литре. Есть у нас еще пыльца. Ложку съел, и ты здоровый, забудь про докторов. А пы- ч- то есть меда ложку съел, и забудь про докторов, а пыльцой закусил, на полгода хватит сил.
Останній продукт, який входить до трійки самих корисних, це імбир, який можна придбати за двісті гривень за кілограм. Також можна придбати усі необхідні продукти до імунного коктейлю.
І ви можете придбати все для імунного коктейлю. Зараз це актуально в осінньо-зимовий період. Кілограм лимонів коштує сімдесят п'ять гривень, а імбір коштує двісті двадцять п'ять гривень за кілограм. Також ви можете придбати у нас всі види меду. Зверніть увагу, будь ласка, мед гречаний сто вісімдесят гривень за півлітрову баночку. Також є мед липовий, є мед, ем, з різнотрав'я.
Фахівці радять вести здоровий спосіб життя. Все дуже просто. Вживати корисну їжу, намагатися дотримуватися балансу білків, жирів, вуглеводів, налягати на сезонні овочі та фрукти, стежити за різноманітністю раціону. Бережіть себе та будьте здорові.